Перше, що хотів би ще відмітити, порівняти все-таки NABSHOW і IBC, тому що я думаю, в зв'язку з тим, що не всі можуть відвідувати ці виставки, поділюсь своїми враженнями. По моїм відчуттям, NABSHOW було більш таке олдскульне і по об'єму менше, ніж IBC. Якщо рекомендувати, я би рекомендував все-таки зараз відвідувати IBC, цього буде абсолютно достатньо. Технології всі ті, які проговорили колеги, дійсно були показані на одній, на другій виставці. І немає, в принципі, сенсу відвідувати, там, їхати далеко і витрачати час на NABSHOW. І, окрім того, дійсно виставка була, по моїм відчуттям, якась більш така зжата. Великі вендори, навіть стенди робили менші, ніж ми звикли зазвичай. Це мої особисті відчуття. Повернусь до вашого запитання. Колеги дійсно вже проговорили дуже велику кількість речей, які там були показані на цій виставці. Кожен технічний спеціаліст, який відвідує, він, звичайно, їде з певною якоюсь задачею внутрішньою, да, або від компанії, або під певний проект, і дивиться ті речі, які його цікаві, які можуть дозволити йому розв'язати ту чи іншу технологічну, технічну задачу. Я, окрім того, що сказав Олександр, що сказав Олег, Олександр Селянінов теж дуже багато новинок насправді представив. Я звернув увагу, що величезне виробництво роботизованих ПТЗ-камер з системою трекінгу. Серед таких основних це Marfo, звичайно, вони там представили серйозну таку новинку, свою камеру з трекінгом, але велика кількість більш дешевих варіантів від китайських виробників і для невеликих студій, для невеликих, ну, наприклад, для систем гемблінгу, да, там, де ми приймаємо участь, ми допомагаємо нашим колегам будувати такі невеликі студії. Вважаю, що це досить цікаві продукти, на які потрібно звернути увагу. Напрямки штучного інтелекту так, дійсно дуже добре розвиваються. Не буду повторюватись, доповідачі попередньо вже на це звернули увагу. Звернув би увагу на те, що дійсно виходити просто в хмару і там використовувати всю технологію в хмарі, мабуть, найближчим часом не вдасться. Це і важкий відеоконтент, і певна якась звичка все одно мати свої серверні, зберігати контент, контролювати його. Але я думаю, що рухатися в напрямку хмари всі ми будемо, і це в першу чергу будуть все-таки гібридні системи. Коли частина виробництва відбувається в хмарі, частина відбувається локально. Зверну увагу теж, от Олександр з компанії Avid розповідав про те, що вони, в принципі, переводять всіх в хмару, але, ну, розуміють, що краще робити ремоут доступ, наприклад, до обробки контенту, до відеомонтажу.
Тут в розрізі самої виставки і важливо звернути увагу на захист таких доступів. Маємо проблему в Україні, я думаю, що тут є велика кількість технічних директорів, в яких були проблеми з доступом і зломом цього доступу. І в більшості випадків доступ на телеканали до серверних відбувається саме через крадіжку, банальну крадіжку паролів користувачів, які мають доступ до того чи іншого сегменту мережі. Тому це питання безпеки, питання саме в першу IT-безпеки, ну, я думаю, що це дуже важливе питання, і на виставці теж були представлені певні рішення, як це зробити. І думаю, що потрібно все-таки підходити до кожної задачі більш так комплексно і звертати увагу на всі ці аспекти, які я і колеги тільки що доповідали. Але системи дійсно розвиваються дуже швидко, штучний інтелект, доповнена реальність, все, що стосується такого модного зараз слова, емерсивний контент, то, звичайно, це все розвивається, на це нам треба звертати увагу. Ясно, що ми всі так звикли працювати дуже з обмеженими бюджетами, але потрібно все-таки прагнути оновлювати обладнання, оновлювати ті технологічні, технічні рішення, якими ми користуємося. Думаю, що потрібно рухатися все-таки в хмару. Це такий буде мейнстрім і технологічне обладнання, яке дозволяє працювати з хмарою. Звичайно, повністю в хмару ми не підемо. Тут я погоджуюся з Миколою. Тут потрібно говорити все-таки про якісь комбінації або гібридні системи, коли є частково ремоут, доступ до нашої технології і сама технологія, і певні технологічні ланки повинні бути розміщені в хмарі. Штучний інтелект – це в будь-якому випадку він буде все глибше і глибше проникати в телевізійне виробництво, допомагати створювати контент, перемагати. Колись ми піднімали питання, хто переможе, там, штучний інтелект чи людина. Я думаю, що переможе людина, яка вміє використовувати штучний інтелект. Мабуть, правильна відповідь на це питання буде така. Чим швидше, чим краще ми будемо навчати наш персонал і колег роботі зі штучним інтелектом, тим швидше ми зможемо його інтегрувати, впровадити і отримувати якісь правильні результати і хороший контент з його допомогою. На сьогодні, наприклад, що стосується рекламних кампаній, дуже популярно стало використання штучного інтелекту саме для генерації відео на основі новинних текстів. Це зараз дуже так починає впроваджуватись на теренах нашої країни. Я думаю, що місяць-два більшість сайтів новинних будуть використовувати цю технологію. Вже є наробітки і вже, скажімо так, є пропозиції використовувати цю технологію. Коли на сайті є велика кількість новинних статей, ці статті будуть штучним інтелектом аналізуватися, і на їх базі буде створюватися відео, яке можна буде подивитись, послухати користувачу. Я думаю, що це такий правильний напрямок, який взяли зараз рекламні агенції і будуть пропонувати медійному ринку таку технологію. Нам потрібно якось теж на неї швидко реагувати і допомагати це все інтегрувати, впровадити. Тому оновлювати обладнання, звичайно, потрібно, боятися цього не потрібно і орієнтуватися все-таки на нові технології. Це штучний інтелект, доповнена реальність, робота з cloud, пам'ятати, що у cloud є погане така, скажімо так, погане вузьке місце – це захист, тому потрібно залучати все більше фахівців з IT-індустрії, щоб вони допомагали нам робити наші технологічні рішення більш захищеними. Ну, в тому числі захищатися від ворога, тому що знаю, що багато телеканалів, медійних ресурсів на сьогодні страждають від атак. Є, звичайно, методи захисту, але цьому потрібно приділяти увагу.